Друзі, всім доброго дня! Зараз ми вже знаходимося в Україні, вже розмитнили ті автомобілі, які ми пригнали цієї неділі. Які саме це було дві Kia Niro, один Leaf і один Hyundai Ioniq. Готові вже документи для того, щоб віддавати нашим замовникам, сертифікати, все. І заодно хочу запропонувати вашій увазі ось такий чудовий автомобіль. Це є Volvo XC60 на механічній коробці передач, 2-літровий мотор, 247 оригінального пробігу, в максимальній комплектації і в дуже хорошому стані. Дійсно хороший стан на всі 100%, незважаючи на її 247 тисяч оригінального пробігу. Ну, чесно кажучи, для 2-літрового мотору, тим більше Volvo, всі ви добре знаєте, хто слідкує за такими автомобілями, пробіги в них завжди типу великі, тому що мотори в них хороші, люди купують ці автомобілі, тривалий час їздять і вже після того вже замінюють собі на друге Volvo або на будь-який інший модельний ряд будь-яких автомобілів. Що можу сказати про цей автомобіль? Як ви бачите, салон автомобіля в ідеальному стані, шкіра, всі асистенти в даному автомобілі, всі, що можуть бути присутні, камера заднього виду, електробагажник, всі датчики по полосах, парктроніки, дістроніки, на панорамі. Колір має дуже чудовий, мокрий асфальт, великий багажник, стан автомобіля всередині, так і зовні. Ну, по моїй оціночній, як то кажуть, категорії, я даю йому всі 100%. Тобто жодної царапинки, жодного сколика, жодної м'ятинки ви на цьому автомобілі не знайдете. Кого зацікавить даний автомобіль, він зараз знаходиться в Нідерландах, тобто можете до мене зателефонувати, я його можу зарезервувати і вже наступної неділі доставити його в Україну. Автомобіль має старт-стопну систему. Ще раз наголошую, всі асистенти, які тільки можуть бути, вони тут присутні. Механічна коробка передач. Правда, було б добре, якби автомат, але, чесно кажучи, багато людей, які телефонують до мене і шукають собі паркетники, хочуть на механіці. Тобто 50 на 50. Хто до чого привик і хто що більше любить. Ну, по механіці буде менше проблем, чим з автоматом. Тобто обслуговування і будь-яка ситуація, яка може статися чи на дорозі, чи в будь-яких інших ситуаціях, з механічною коробкою передач набагато легше обходитись. Також зараз є ще одна Hyundai Kona 2019 року, вартість її 15 900 євро. На сьогоднішній день євро досить таки добре впало по співвідношенню, вигідно купувати. Вчора ми придбали ще одну Hyundai Kona, вже продана. Також є куплених дві Kia Niro. Одна Kia Niro на сьогоднішній день вже зарезервована людиною, одна ще є в наявності. Це є 2020 рік, 120 оригінального пробігу, рестайлінгова з новою навігацією.
Нова панелька. Кого зацікавить, телефонуйте, можу скинути вам додаткові фотографії. І тільки що пару хвилин назад, також пізніше закинув Peugeot 508 на автоматичній коробці передач, 2017 рік. І це Volvo. Volvo це ось це буде коштувати 22 800 в доларах. Ну, можливо, можна буде зробити 22 500 в доларах. Також, кого цікавить, телефонуйте, більш детальну інформацію вам надам по телефону, як її зарезервувати і коли вона може бути вже в Україні. Також, хто має бажання, може їхати особисто і пригнати цей автомобіль сам. Дякую.